Вітаю на фізичному розвитку. Встаньте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться день. Так, ось ми з вами, малята, привіталися. Давайте ще разочок привітаємося. Встаньте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене. Посміхніться і до себе. Привітайтесь! Добрий день! Хай гарно розпочнеться день. Почула лисичка-сестричка про те, що у зайчика є своя хатинка. Вирішила вона перевірити це. Дітки, як ви гадаєте, чи можна лисичку пускати до зайчика в хатинку? Підемо за нею лісом і за потреби допоможемо зайчику.
Ось, малята, ми з вами розім'ялися, підготувалися, тож вирушаємо за зайчиком. Так, виконаємо вправи з лісовими звірятами. І перша наша вправа – більченята бавляться. Підготуйте м'яч. Так. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз. Закінчили вправу. Наступна вправа – веселі ведмежата. Так, будемо з вами нахилятися. Ножки нарізно, м'яч перед грудьми, нахиляємося вперед і м'ячем торкаємося до колін. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз. Закінчили вправу. Наступна вправа – їжачок. Сідаємо на підлогу. Так, ножки вперед. Повертаємо тулуб в праву сторону, торкаємося м'ячем правої сторони підлоги. Так. Потім повертаємо в ліву сторону, торкаємося м'ячем лівої сторони підлоги. Так. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – лисичка. Так, ставимо п'ятки разом, носочки нарізно. Так, будемо з вами присідати та торкатися м'ячем підлоги. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз. Закінчили вправу. Так, наступна наша вправа – зайченята. Кладемо м'яч на підлогу. Будемо з вами перестрибувати через м'яч.
Ручки на пояс, з ніжки на ніжку. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Закінчили вправу. Тепер ми з вами зробимо вправу на відновлення дихання з м'ячем. Вдихаємо носиком, піднімаємо м'яч доверху, опускаємо та видихаємо ротиком. Так, дихання відновилося, продовжуємо. Виконаємо з вами основні види рухів. І перша вправа – зайчикові сліди. Так, переді мною предмети. Ви поставте собі так само кубики, іграшки, розташуйте їх між собою широко, щоб можна було переступати. Так, ручки на пояс і переступаємо через зайчикові сліди. Ось так ми переступали через зайчикові сліди. Так, наступна вправа – перепони для лисички. Будемо з вами пролазити в обруч. Тож, стаємо на колінця, ручками опираємося об підлогу і перелазимо. Так, переступаємо, піднімаємося. Ще разочок. Так. І ще разочок. Так, наступна наша вправа – стрибунці. Будемо перестрибувати через канат. Ви можете покласти скакалку вздовж, ось так, або пояс від халата, або так, як в мене, канат. І будемо перестрибувати з вами. Ставимо ручки на пояс і перестрибуємо двома ніжками. Раз, два, раз, два, раз, два.
Раз, два, раз, два. Закінчили вправу. Тепер ми з вами зробимо вправу на відновлення дихання. Ходьба звичайна, та робимо вдох та видих. Пам'ятаємо, вдихаємо через носик, видихаємо через ротик. Так, дихання відновилося. Дітки, зайчик дуже вдячний вам за те, що ви допомогли йому сховатися від лисички. Малята, на цьому наше заняття закінчилося. Займайтеся спортом та бувайте здорові! До наступних зустрічей!